Всім привіт! Розпаковка чек на сто двадцять шість злотих. Ось такий трошки. Картопля сьогодні по скидці два злотих, два кілограма взяла. Нектаринки, пару штучок. Е, каша, перловка і пшоняна. Мене малий любить. Горох, пів кілограма, е, кілограм рису, пачечка кави, молоко. Е, сьогодні акція: береш дві пачки вермішелі, третя безкоштовно. Дві пачечки творога по двісті п'ятдесят грам, дві пачки сосисок, теж по двісті п'ятдесят грам. Ось така шинка двісті грам. І це кусочок паштета, теж це на вагу. Сир до кави. Такий е, йогурт просто класичний. Каша манна, манка. Ось така акція сьогодні була шістнадцять злотих за кілограм сиру. Бачите, він вже порізаний. Е, чотири йогуртика таких, три сирочка, так, три помідорки і ананасик. Ми беремо половинки. От за один ананас вийшло сім злотих. Все, в принципі, все показала. Дякую, гарного дня!